Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь, осінь. А які місяці осені? Пам'ятаєте? Який місяць перший? Вересень. А останній? Листопад. А який місяць стоїть після вересня і перед листопадом? Так, жовтень. Дітки, зараз іде останній місяць осені листопад. Вже осінь майже закінчилася. А ви знаєте, дітки, послухайте казочку, у сонця було чотири доньки. Зима, весна, літо і осінь. Всіх сонце дуже любило. І доньки щиро віддячували йому. По черзі покинули сонце доньки. Останньою пішла осінь. Сонце її дуже любило і подарувало осені чарівні дари. Ти, осінь, будеш ласкавою, щедрою, золотавою і барвистою. З тих пор осінь радує всіх ласкою, щедрими дарунками, фарбує все навколо в осінні кольори. А де ж вона їх бере? І так, запрошую вас у подорож за фарбами осені. Пропоную послухати пісеньку «Осінь фарбами заграй».
У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні бо в далекий край відлітають гуси. І шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі.
Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі, а домашні все опліт крилами тріпочуть, і у невідомий світ теж летіти хочуть. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні, бо в далекий край знову линуть гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні, бо в далекий край знову линуть гуси. У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні, бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні, бо в далекий край відлітають гуси.
Осінь все розмалювала навкруги, але дерев'я, дерева стоять різнокольорові, і жовті, і багряні, і ще койде й зелені тополі стоять, ще не осипалися. Дітки, явище, коли падають листочки, називається листопад. Я пропоную пограти в гру «Пізнай листочок». Діти, погляньте, які гарні різнокольорові листочки. А скажіть, будь ласка, а ви їх впізнаєте, що це за листочок? Я буду показувати, а ви називати. Добре? Що це за листочок? Пізнали? Це горобинка, дітки. Ось і ось горобинка. А це що за листочок? З каштана. А оце що за листочок? Кленовий. А оце? Це виноградний листочок. А це? А це акація, дітки. Погляньте, які гарні, красиві, різнокольорові листочки нам осінь подарувала. Послухайте віршик про осінні листочки.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з гілок листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось і ми листки зберемо і віночок з них сплетемо.
Дітки, окрім того, що осінь дуже красива, дуже різнокольорова, гарні фарби осінь принесла, і жовту, і жовто-гарячу, і червону фарбу, і коричневу. Але осінь ще кажуть, що вона щедра, багата. А чому от її так називають, як ви вважаєте? Дітки, її називають щедрою багатою, тому що восени збирають щедрий врожай. Давайте пригадаємо, що ж збирають восени. На початку осені на полях збирають багатий врожай пшениці, ячменю, овса, різних злакових культур. З нього роблять і кашу, і хліб, і пиріжки, і годують худобу, дуже важливі злакові рослини. За літо бджілки добре-добре попрацювали, і бджоляри восени на початку осені викачують смачний, цілющий мед. Мед дуже важлива культура, важлива їжа. Він приносить багато користі. В садках збирають багатий врожай фруктів. Це і грушки наливні, і яблучка, і виноград. Дуже корисні та смачні. В лісах восени багато грибів. Це і білий гриб, і маслюнок, і е, опеньки, сироїжки, багато-багато інших грибів. Але є гриби їстівні, а є неїстівні. Треба бути обережними, щоб не отруїтися. Але гриби такі смачні і корисні, дуже поживні.
На початку осені збирають багатий врожай овочів. Це і золотава цибулька, і гарна морквочка, бурячок, гарбуз, огірочки, помідори, часник, баклажани, перець. Дуже поживні та корисні. Всі люблять овочі, і діти, і дорослі, а також тваринки. Велику радість приносить осінь і дітям, і дорослим. Діти, ми сьогодні з вами розмовляли про нашу красуню осінь, яка вона красива, різнокольорова, багата дарунками. До побачення, мої любі!